40 років на розробку однієї гри – це багато? Та це дуже багато.
A lot.
І саме стільки часу пішло на випуск фінальної версії гри Ferret. У часи, коли комп'ютерні пристрої переважно використовувались дослідниками та інженерами, знаходились ентузіасти, які з часом починали нудитися і, щоб якось себе розважити, починали створювати ігри. Одним із таких були працівники компанії, назва якої не має значення. Головне, що вони вирішили створити власну гру у постапокаліптичному сеттингу Ferret. Гравець прокидається після ядерної катастрофи у кріогенній капсулі і повинен вирішувати численні головоломки, щоб вижити та дослідити вже невідомий для себе світ. Завдяки своїй досить новітній на той час технічній архітектурі гра будувалася як торт, шар за шаром. До прикладу, один розробник повністю робив перший розділ гри, який вже можна було пройти від початку до кінця. Інший працював над другим, який додавався до першого, після чого гра мала вже два розділи, ну і так далі. І ось так поступово автори доводили гру до кінця. Зараз би це назвали раннім доступом, але тоді такого поняття не було. Розробники просто поступово допилювали свою гру і якісь проміжні етапи оформлювали у типу реліз. Але все трішки затягнулося. Розроблялася гра ексклюзивно для мінікомп'ютерів Nova 2 від компанії Data General. І б'юся об заклад, ви про них нічого не чули, бо загинатися вони почали ще в кінці 80-х. Зрештою, новому поколінню гравців не було на чому запускати гру, навіть якщо вони про неї якимось дивом дізналися. Аж доки розробники не портували Ferret на MS-DOS у 2009 році, досить вчасно. Але навіть такий крок не сильно допоміг поширенню гри. Що дивно, ну окрім 40-річної розробки гри, ми досі не знаємо імен авторів гри. Вони просто підписуються як розробники Ferret. А на сторінці гри у Facebook просто грандіозна кількість підписників – 2. Ну, принаймні стільки їх було до 2022 року, до моменту, коли про гру написав автор блогу Blurenga. Після чого гра з'явилася на радарах мастодонтів типу PC Gamer і ні, популярною вона не стала, але про її існування хоча б дізналися. І саме цього ж року, а якщо бути точнішим, 15 серпня 2022 року, через 40 років після початку розробки була випущена остаточна версія гри, в якій, з-поміж іншого, з'явилися фінальні глави, і малочисельні фанати нарешті змогли завершити історію довжиною у 40 років. І ви скажете: Артеме, ти вже цілих 2 хвилини втираєш про якийсь довгобуд і ще жодного кадру з цієї гри не показав. Заради чого весь цей кіпіш? Та ось заради чого. Ну а чого ви очікували від гри, розробка якої почалася у 82-му році? Але головне в цій історії, а вже ж люди, які віддано любили своє творіння і змогли протягнути цю любов впродовж десятиліть. Це заслуговує на повагу і оплески стоячи.
Це відео присвячене наполегливим розробникам, які не зупинялися перед труднощами, чого б це їм не коштувало. Деякі історії викликають сум, від деяких я був чесно шокованим, а подекуди результат виявлявся таким, що авторам варто було б вчасно зупинитися. Коротше, це відео про найбільші і, на мій погляд, найцікавіші довгобуди. Привітулі! Too Human – яскравий приклад виробничого пекла. Хоча добре, так чи інакше, у пеклі побували усі проекти, згадані в цьому відео. Розробка гри почалася ще у 99-му році для PlayStation 1, але вже наступного року Silicon Knights уклали угоду з Nintendo, тож гра мала приїхати на GameCube. Розробка гри йшла фоном, бо основні сили студія кинула на Eternal Darkness та MGS The Twin Snakes, ремейку оригінального MGS для все того ж GameCube. І так дотягнули до 2005 року, поки гру не перекупила Microsoft. Сеттинг гри за цей час теж змінився від класичного кіберпанку до кіберпанкового переосмислення скандинавської мітології з Бальдром у головній ролі. Це ось Бальдр, до речі, з God of War, який насправді не дуже схожий на мітологічного Бальдра, але то таке. Ще 3 роки під крилом майків, і ось нарешті гра вийшла. І отримала змішані відгуки з ухилом в негативні. Хвалили здебільшого другорядні елементи: поєднання кіберпанку та скандинавської мітології, дизайн та амбіції на цілу трилогію. Але критикували основні елементи гри: боївку, сценарій та жахливу камеру. І ледь не забув про гроші. За різними даними, розробка гри коштувала від 60 до 100 мільйонів американських грошей. З урахуванням інфляції сьогодні це 100-160 мільйонів. Я від вас стільки не вимагаю, але кілька українських грошей закиньте на поточний збір. Halo 3 і MGS 4, які виходили приблизно в той же період, коштували дешевше. Із сучасних прикладів це десь як Baldur's Gate 3 і Alan Wake 2 разом узяті. Так, в Європі розробка дешевша, але все одно вражаючі масштаби. Про те, що у Too Human була проблемна розробка, я знав ще з її релізу у 2008 році, але про судові суперечки та їх наслідки я дізнався тільки зараз, коли готував цей матеріал. І, м'яко кажучи, був шокованим. Справа в тім, що розробники починали працювати ще з сирим на той час третім Unreal, що спричинило чимало проблем, затягло розробку і, відповідно, роздувало бюджет. Ще наче епіки морозилися з належною підтримкою рушія. І от з цим усім за рік до виходу гри вони вирішили позиватися до Epic Games. Фатальна помилка. Епіки подали зустрічний позов, звинувачуючи студію, з-поміж іншого, у порушенні авторських прав щодо деяких технологій рушія. І у 2012 році виграла. Суд зобов'язав Silicon Knights знищити усі результати їх праці, засновані на Unreal Engine 3, включно з Too Human та іншим релізом студії X-Men Destiny. Гру зняли з продажу, а диски знищили. Але у 2019 році Too Human повернули до Xbox Game Store, тож ви можете абсолютно безоплатно її Скачати та пограти по зворотній сумісності. Ця історія — це зайвий доказ того, що життя несправедливе, а розробка ігор — важкий і довготривалий процес. І навіть якщо попри усі перешкоди вийде дістатися фіналу цієї подорожі, не факт, що там не чекатимуть зубасті юристи, які з легкістю поховають працю 9 років вашого життя. Хоча тут самі винуваті. Ну а юристи епіків ще ті акули, усіх пожирають від маленьких студій до великих гігантів типу Apple. До речі, про гігантів. Після виходу Shadow of the Colossus Фуміто Уеда був здивований тим, що гравці емоційно прив'язувались не до Моно, яку герой мав врятувати, а до свого вірного коня Арго. Тож в наступній грі Уеда захотів глибше дослідити питання прив'язаності до свого супутника, ну а точніше до тваринки, яка супроводжує головного героя. Подорож The Last Guardian до релізу була не менш звивистою, ніж самого Тріко та хлопчика. Активна розробка гри почалася у 2007 році, коли PlayStation 3 тільки почала підкорювати світ досить невпевненими кроками. Наріжним каменем гри мала стати істота, яка запозичує окремі елементи вже відомих нам тварин, але при цьому виглядала б унікальною і, що найголовніше, поводила б себе як справжня тварина, а не просто ніп, якому гравець віддає накази, а той неухильно їх виконує. І ця концепція дійсно живого напарника зі своїм розумом стала основою для практично усіх бід, які спіткали гру. Але про все по порядку. Через рік активної розробки у 2008 році в мережу потрапив Target Render, який показував загальний стиль та настрій гри, а також чудернацьку істоту Тріко. І забігаючи наперед, фінальна версія гри на 100% відповідала початковому баченню та ідеям креативного директора. Так, обгортка все ж змінилася, коли художники почали активніше працювати над виглядом гри, але база та основа залишилася незмінною. Ще через рік, у 2009-му, під час E3, гру офіційно нарешті анонсували для PlayStation 3. Всі були у захваті від побаченого, і лише через роки стало відомо, що цей трейлер був відрендерений з низьким FPS, а потім пришвидшений, щоб виглядати в плавних 30 кадрах. PlayStation 3 не могла стягнути штучного інтелекту Тріко та всіх його анімацій. А якщо ви не в курсі, то, по словам розробників, практично кожна пір'їнка на тілі Тріко є окремим елементом, який фізично коректно обраховується в реальному часі. І тут варто віддати належне Sony, які підтримали перфекціоніста Уеду та його бачення гри, а не змусили спростити концепцію Тріко, щоб просто випустити ще один проєкт в портфоліо. Навіть більше, вони відрядили спеціалістів з Санта-Моніки та інших внутрішніх студій, щоб ті допомогли побороти неідеальне залізо третьої PS-ки. Але час плинув, і у 2011 році втомлений Уеда та кілька ключових розробників залишили Sony, А гра перебралася під крило нині закритої Japan Studio. Уеда ж залишився креативним консультантом, а новостворена ним Gen Design продовжила розробку Guardian, але вже у якості допоміжної студії, яка відповідала за креативну складову та безпосередньо за Тріко. Але після новини про відхід Уеди Guardian повністю покинув інфопростір. Вже почали ширитися чутки, що гру скасували. Більш позитивно налаштовані інсайдери говорили, що розробка продовжується невеликою командою без особливого ентузіазму. Насправді ж, у 2012 році Sony ухвалили рішення перенести гру на прийдешню PlayStation 4. Нове залізо мало б без особливих проблем втілити бачення Фуміто Уеди, хоча останній заявляв, що PlayStation 3 вистачить для цього просто з головою. З огляду на усі технічні проблеми, які не могли усунути роками, уявлення не маю, звідки у нього взялася така впевненість. Але очевидно, що залізо нової консолі кардинально відрізнялося від PlayStation 3, а тому порт зайняв ще кілька років. І лише у 2015-му, знову ж таки під час E3, відбувся повторний анонс The Last Guardian, але вже для PlayStation 4. І це був справжній сюрприз, бо про гру пам'ятали лише віддані фанати. І якщо вірити Sony, якби не вони та постійне нагадування, що на пригоди Тріко чекають, гру, можливо, і скасували б. Не знаю, правда це чи просто маркетинговий хід, але після довгих 9 років виснажливої розробки The Last Guardian вийшов у грудні 2016 року. І це була на 100% гра Фуміто Уеди, одночасно схожа на його попередні проєкти і при цьому не схожа на будь-що інше, що могла запропонувати ігрова індустрія. А тепер тільки не смійтеся, в одному інтерв'ю Фуміто Уеда заявив, що після довгих років розробки Ico та Shadow of the Colossus, а це в середньому по 3-4 роки на кожну гру, вони хотіли зробити щось хороше за короткий час. Це цитата, якщо що. Ну що тут сказати, зробили. Тільки часу витратили більше, ніж на дві попередні гри разом узяті. Але щось вартісне ніколи не дається легко. А The Last Guardian досі лишається унікальним творінням, яке, як мені здається, ніхто особливо і не пробував повторити, як власне і з попередніми іграми Фуміто Уеди. З релізу Guardian минуло вже майже 9 років. Його наступник був анонсований у 2020 році у співпраці з Epic Games, і з того часу ми маємо лише короткий тизер з минулорічної The Game Awards. І чесно кажучи, я вже й не знаю, чого більше очікувати: саму гру чи розділ про неї в наступній книзі Шрайера, бо є відчуття, що перфекціонізм Уеди і тут не дає спокою розробникам. Ще однією грою, ідеї та концепція якої випереджали доступні на той час технології, стала Prey 2006 року. Ну, вийшла то вона у 2006-му тільки, хоча вперше анонсована була у 95-му. То чим же займались розробники цілих 11 років? Ну, для початку вони намагалися створити необхідну технологію. 3D Realms в середині 90-х була чималою студією з кількома внутрішніми командами. Одні саме закінчували роботу над Duke Nukem 3D, інші активно працювали над Shadow Warrior.
І була ще одна гілка, яка пропрацьовувала концепт шутера від першої особи з досить амбітними фішками: портали, зміна гравітації та руйнівне середовище. І авжеж, щоб усе це працювало по-справжньому, без хитрощів. Та блін, таке навіть в сучасних іграх не часто побачиш. Скучив я за тією індустрією революціонерів та мрійників. Що більше, ось цей ось Prey Engine мав стати основним рушієм, на якому робилися б усі майбутні ігри студії, а Prey мав би продемонструвати його потужність та технологічність. І буквально ось це зробили Epic із Unreal, але через кілька років. Prey Engine навіть планували використати для Duke Nukem 5. Якщо що, легендарний Duke Nukem Forever – це четверта частина. Аж настільки далекоглядними були їх плани. Та повертаючись до Prey, після першого року розробки проєкт покинув геймдизайнер Том Гол, який окреслив кілька концепцій гри. Том, якщо що, не остання людина в індустрії. До цього працював над оригінальним Doom, Wolfenstein 3D і покинув роботу над Prey, щоб разом зі своїм друзякою Джоном Ромеро заснувати Ion Storm. Ну, розумієте масштаби особистості, так? Prey тим часом почав обростати впізнаваними елементами: прибульцями, космічним кораблем у вигляді сфери та протагоністом корінним мешканцем Америки. І ви здивуєтеся, але рушій теж вдалося створити. Навіть під час E3 у 97-му та 98-му роках дуже секретну технодемку рушія показували за дуже секретними закритими дверима. Ну, ви в курсі цих секретних показів, під час яких журналістам вдається записати презентацію. Публіці сподобалося побачене, це дійсно була революція. Проблема лише в тому, що це була технодемка, а розробникам так і не вдалося змусити нормально працювати рушій в контексті гри. Студія настільки зневірилася у проєкті, що під кінець 98-го року розробку гри було практично припинено, але над рушієм ще якийсь час продовжувала працювати Корі Нью, на той час перспективна програмістка, яка в майбутньому прикладе руку до Quake 2, Halo 4, третього Unreal і навіть попрацює з Naughty Dog, Nvidia та Microsoft. Сьогодні дуже впливова пані в сфері програмування. У 2001 році 3D Realms вирішила відновити роботу над грою, а про ідею власного рушія забули як про страшний сон. За минулі кілька років технології сильно пішли вперед. З'явилися рушії, які могли забезпечити всім, чого потребувала першочергова концепція гри. Серцем Prey було обрано id Tech 4, на якому на той час ще не було випущено жодної гри, а першою стала Doom 3 у 2004 році. Безпосередню розробку також віддали сторонній студії Human Head Studios, і вже через рік, у 2002 році, поповзли перші чутки, що Prey повертається, але їх швидко спростували, і до 2005 року про гру ніхто нічого не чув. До анонсу гри підійшли ґрунтовно. Спочатку на сайті 3D Realms з'явився напис «Чекайте нашу нову гру».
Потім вийшов інсайт на CNN, що Prey покажуть під час E3. Після цього вже запустили сайт, присвячений грі, а у журналі PC Gamer вийшла стаття аж на 7 сторінок. Зрештою, гру повноцінно анонсували в кінці квітня 2005 року, а вийшла вона без особливих затримок трохи більше ніж через рік, у липні 2006-го. Як і задумалось першочергово, у грі були викрутаси з гравітацією та працюючі портали, і це за рік до виходу Portal від Valve. Також гру хвалили за шанобливе і не попсове ставлення до культури індіанців, та й загалом гра отримала високі оцінки. Мені Prey теж сподобався, це таке цікаве поєднання наукової фантастики та духовної культури племені Черокі, та й стріляти по космітам через портали, стоячи догори дригом, було весело. Не часто ігри, які переживають кілька ітерацій, зміну рушіїв, керівників та практично зупинення розробки, потім відроджуються і переростають у не просто хорошу гру, а одну з найкращих ігор року. І саме цього, на жаль, не сталося з іншим творінням 3D Realms. Після релізу у 96-му році та успішного успіху Duke Nukem 3D компанія вирішила не зволікати і у квітні 97-го року анонсували продовження серії Duke Nukem Forever з релізом під різдвяні свята вже наступного 98-го року. Керівництво кинуло на нового Дюка абсолютно усі сили та гроші, які тільки змогли дістати. Щоб не гаяти час, ліцензували рушій Quake 2 і вже в травні 98-го року під час E3 показали перший тизер гри. Гравцям та журналістам все сподобалося, а от керівник студії вирішив, що гра виглядає застарілою, а тому ледве не одразу після E3 вирішив змінити рушій на свіженький Unreal Engine першої версії. Розробку довелося перезапустити. Ще через рік Unreal отримав оновлення, і, як ви розумієте, гру знову довелося перероблювати. Millennium Duke зустрів у виробничому пеклі. Команда жалілася на співзасновника студії та продюсера гри Джорджа Брусарда, під керівництвом якого складалося враження, що вони роблять не гру, а технодемки. Продюсер був одержимим технологічною складовою гри, при цьому не мав завершеного бачення, якою ж має вийти гра у підсумку. У 2001 році на E3 вийшов потужний трейлер. Гравцям знову все сподобалося, хоча в кінці трейлеру розробники знущалися з фанатів написом «Реліз, коли буде зроблено». Але трейлер був лише добре прикрашеним фасадом, за яким ховалися пусті стіни. Іншими словами, гра була далеко не на фінальних етапах. У 2003 році над грою працювало всього 18 розробників. Для порівняння, над вже згаданим Prey в цей же час full-time працювало близько 30 людей. Так тривало ще 3 роки, поки у 2006 році не вийшов Брусард із заявою, що команда проїбунькалась і розробку гри перезапустили. Очевидно, що більшість команди покинула проєкт, бо за увесь цей час жодного прогресу не було досягнуто. Врятувати ситуацію могли Digital Extremes, яких зараз ви знаєте як авторів Warframe. Вони запропонували свою допомогу, але гордий Брусард відмовився, що, на думку іншого співзасновника 3D Realms, стало доленосною помилкою для Дюка. Зрештою, після 12 років розробки у 3D Realms нарешті закінчилися гроші, а нових інвесторів, які погодилися б вкинути кілька мільйонів у цей Shredder не знайшлося. У 2009 році засновники розпустили команду, а розробку гри припинили. Але неофіційно маленька команда колишніх працівників продовжила працювати над грою. Пізніше створили студію Triptych Games. І тут прийшло спасіння, звідки не чекали. У вересні 2010 року Gearbox викупила права на Дюка, і менше ніж через рік, 10 червня 2011 року, через 14 років і 44 дні після першого анонсу, нарешті випустила Дюка у світ. І я не знаю, навіщо вони це зробили, мабуть, щоб увійти в історію. Ну або у Ренді Пічфорда залишилися теплі спогади про минулі часи роботи в 3D Realms. Зокрема, він трошки працював над Duke Nukem 3D та Shadow Warrior. Ну, серйозно, іншої причини, окрім як філантропічної, я не знаходжу. Те, що це погана гра всеціло та в кожному окремому елементі, не бачив би тільки той, хто ніколи не бачив Duke Nukem Forever зразка 2011 року. З однієї з найкасовіших і найгучніших франшиз середини 90-х серія перетворилася на нікому не потрібний мотлох, і заслуга цього виключно неумілого керівництва студії, яким на хвилю успіху затьмарило розум. Ну ви ж пам'ятаєте, так, про успіх Duke Nukem 3D. Це, до речі, була одна з моїх найперших ігор. Зате Дюк досі лишається рекордсменом за тривалістю розробки, якщо вірити книзі рекордів Гіннеса. Але авторам цієї книжечки варто було б переглянути категорію, бо вже давно Дюка перевершили, і якщо хочете, я розкажу про інші цікаві довгобуди у якомусь із прийдешніх відео, бо списочок там чималий зібрався. А ваша підтримка справді надихає не полишати канал. Дякую вам за це. Не забувайте про збір і сподіваюсь до скорої зустрічі. Бувайте!